На днях приїхала свіжа поставка продукції від компанії Bounty. Зараз коротко покажу вам, що тут є з цікавого. Стік-мікси, нижче там глибше метод мікси, потім бойли варенка пелящі. По наживці насадки Бітурбо, те, що є балансом в простонародді. Попапи. Попапи у розмірах є, наприклад, мікси, які включають відразу три розміри 6, 8 і 10 мм. Ось. А є просто класика, починаючи від 8 і до 12 мм. По бітурбо також є різні розміри, починаючи від 8 мм і найбільші чи то 14, чи то 16 мм. Ось. Далі ще у нас є один ящичок. Тут трошки цікавіше, менш стандартне. По новинках самої компанії. Ось такі кейси є. Доволі непогана якість. Ну, в принципі, як і вся інша продукція компанії Bounty. Окуляри. Ще не розпаковував, не дивився. Розпакую, викладу, певне, що в групу в Telegram. Леска. Ось така флуоресцентна і є прозора. Це швидкоз'єми. І ось такий стопор для наживки. Також є, до речі, флюро попапи. Є любителі саме даної позиції. І є розчинні бойли. Ось серія Joker. Ось такі, наприклад. Є й багато інших позицій. Хто хоче бути постійно в курсі новинок, часто приїжджає товар, по мірі можливості знімаю огляди. Можливо, завтра відзніму ще той ящик, що там цікавого. Підписуйтесь на YouTube, тут буде найбільше інформації. Також викладаю у Telegram у вигляді просто фотосетів товару. Гарного вечора всім, дякую за підписку.